У Переяславі в студії живопису на вулиці Гімназійній, 37 психологиня-художниця Людмила Башук займається з дітьми арт-терапією. Вже кілька років вона допомагає дітлахам вивільняти свої емоції та тривоги на папері фарбами, олівцями та різними художніми техніками.
У нас не просто арт-терапія, а в нас вже і живопис. Тобто арт-терапія – це двоетапний процес. Вона передбачає те, що, наприклад, створення якогось шедевру, да, так званого, але другий етап – те, що вкладається якийсь зміст. Тобто ми вкладаємо це зміст, те, що ми малюємо. І ми об'єднали. <clears throat> І в нас півгодини йде арт-терапія і годину живопис. Живопис, що це дає? В дитини підвищується самооцінка, позбавляється від тривоги, від страхів діти позбавляються. Батьки неодноразово казали, що дійсно зникає тривога в дитини, дитина стає більш спокійнішою. І сам процес, захоплює сам процес. Ми працюємо в різних техніках. Є техніка гратаж, коли ми продряпували, пуантилізм, малювали крапочками це все.
Заняття проходять для двох груп у п'ятницю та суботу. Відвідують їх діти від 4 до 14 років.
От діти всі люблять малювати. Усі діти, ви любите малювати? <laughs> Вони всі люблять малювати. Їм дуже подобається цей процес. Дитячі роботи вони забирають додому, хто там на просушку поставив, вони сохнуть. І ми хочемо зробити виставку. Це всі картини з циклу «Мелодія старого Переяслава». І хочемо з дітками разом провести виставку театралізовану, в костюмах. І хочемо навіть, може, виставку продаж і перерахувати частину коштів на ЗСУ.
У більшості дітей, які відвідують заняття, батьки військові, які зараз захищають нашу країну. Тому така терапія є досить доречною та корисною для маленьких дітей, аби відволіктись та пропрацювати свої тривоги.
А я намалювала тут така прикольна зашифрована перемога, і ця зірка означає, що завжди буде все гарно в житті.
Чим ви тут займаєтесь і чи подобається вам?
Мені подобається, що ми тут завжди малюємо і гуляємо. І мені.
А що вам найбільше подобається малювати?
Мені пуантилізм. А мені техніка гратаж.
У вас багато вже малюнків?
В мене вся хата в малюнках. <laughs> І у мене.
Покажи малюночок свій, будь ласка.
Я намалювала себе і кульку. І ця кулька мені дає радість. А оця квіточка, вона дає нам перемогу, що в нас іще щось є.
А емоції які?
Сердечко.
А емоції, які ти додала, щоб не було?
Радість, перемогу і бльост.
Розкажи, що тобі найбільше подобається тут? Чим займатися?
Технікою гратаж.
Що це за техніка?
Це коли ми ну, зразу малюємо крейдами, потім ми замальовуємо, ну, беремо для цього мило і чорну фарбу і малюємо, і потім беремо якісь картини, ну, картину на бумажці, і потім беремо якусь або карандаш, і потім його проводимо. Це і захоплення, і хочеться художником стати.
Психологиня розповідає, що до 12 років дитині не варто ламати почерк художника, вона сама повинна самовиразитися. Тому дітям, які мають хист до малювання, жінка особисто дає рекомендації в художню школу.